Ну, я був приємно вражений, тому що мені позвонили буквально за день, сказали, що там отримуєш квартиру. Я ж, ну, мені не вірилось, тому що я думав, це процес, ну, як вона завжди затягнеться, там буде довгий час це все йти. А тут мені позвонили, сказали, що от, отримуєш житло. Я не вірив до кінця і ну, вже коли вручили сертифікат, вручили ключі, у мене були просто сльози щастя, тому що ну, якби отримати своє житло і ще й так рано, я, ну, я безмежно вдячний.
Ви В П О.
Да.
А звідки ви приїхали?
З Попасної.
З Попасної. І хочете тут жити?
Конечно.
Звісно. Нормально, ви вже там бачили?
Да, мені вже показували, дуже гарно.
Показували. Так?
Я родом з Луганської області, міста Попасна. Коли в чотирнадцятому заходили сепаратисти, то був знищений будинок, а другий раз вже під час повномасштабного вторгнення. Після першого разу ми відбудували, відновили, якби зробили ремонт, і от після другого разу вже повністю було все зруйноване.
Як зробити так, щоб це «дякую» мало реальні форми? От так. От так, як сьогодні з недіючого дитячого садочку ми бачимо будинок, повністю облаштований, інклюзивно передбачений ліфт і всі решта вигоди для того, щоб десять перших сімей, десять перших наших захисників і захисниць були в своєму житлі.
Хочу побажати всім своїм побратимам, взагалі всім українцям, щоб ніколи не втрачали своє житло, свій куточок і завжди мали куди повернутись, якби, і просто мали де жити.